Веснянки. Веснянки виконували під час весняних обрядів, які мали на меті пробудити землю, допомогти весні побороти зиму, відкрити шлях благодатному сонцю й теплу. Цими піснями закликали й прославляли весну. У них часто відображено сподівання на гарний урожай. Для більшості веснянок характерна діалогічна форма. Це переважно дівочі пісні. Дівчата ділились на два хори, кожен з яких очолювала провідниця. Групи учасниць по черзі виконували пісні. Хлопці ж зазвичай тільки приглядалися до гри або прислухалися до співу й час від часу, спровоковані насмішками дівчат, уривалися в юрбу й на хвилину переривали забаву. Цим пісням та обрядам був притаманний бадьорий, піднесений настрій, яким виконавиці ніби передавали свою енергію природі, пробуджували її від зимового сну. Учасники весняних обрядів водили хороводи. Танки переважно нагадували або коло, тобто уподібнювалися сонцю, або були схожі на пташиний ключ, який на крилах мав принести тепло й весну. Разом із деякими обрядовими дійствами повторювали хліборобські рухи, схожі на ті, що виконують під час весняних польових робіт. Усі вони мали привабити високі врожаї. У далекі часи люди сприймали прихід весни як боротьбу двох сил – тепла й холоду. Щоб допомогти весні подолати зиму, вони топили в річці солом'яне опудало зими або спалювали його, носили зображення сонця.
А ще в цей час землероби чекали на птахів як провісників весни, які приносили на своїх крилах тепло. Закликаючи весну, молодь зверталася до жайворонка, ластівки, ремеза. Щоб закликати їх швидше повернутися із вирію, випікали з борошна фігурки пташок, підкидали догори й просили замкнути ключами зиму, відімкнути землю і повернути тепло. Різновидом веснянок є гаївки, які виконують тільки під час великодніх свят. Щоб мати можливість переглянути відеоматеріали з цієї теми повністю, телефонуйте, пишіть та додавайтеся.